Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Як українські, так і російські джерела повідомляють про контрнаступ Збройних сил України у Курській області Російської Федерації. Як відомо, прорив українських військ на територію Курщини був однією з найголовніших подій у війні у дві тисячі двадцять четвертому році. І не тільки з військової, але й з політичної точки зору. Цей наступ, як і той факт, що українським військам вдалося закріпитися на території цього російського регіону, продемонстрував некомпетентність російського військового і політичного керівництва. І дійсно, за два роки війни Росія навіть не подумала про необхідність забезпечити безпеку тих регіонів, які знаходяться у безпосередньому наближенні до державного кордону з Україною. Пихаті російські генерали були впевнені, що війна може відбуватися тільки на українській території, а регіони, які з точки зору міжнародного права є частиною території Росії, не можуть бути атаковані українськими військами. Саме тому прорив українських військ на території Курської області в ситуації, коли там практично не було регулярних частин російської армії, став неприємним сюрпризом для президента Росії Володимира Путіна та російського військового командування. Однак Путін продовжував вважати в якості головного пріоритету наступ російських військ на території Донецької області. Москві знадобилося тільки кілька місяців, щоб зібрати угрупування, задачею якого було вибити українські війська з території Курщини. Наприкінці року стало відомо, що до цього угрупування могли приєднатися загони північно-корейських військових, які були спрямовані до Російської Федерації після консультацій президента Росії Володимира Путіна із головою Трудової партії Кореї, одним з найвідданіших союзників Російської Федерації Кім Чен Іном. Однак можна констатувати, що цьому угрупованню не вдалося виконати тих задач, які були поставлені перед ним Путіним буквально з перших днів після того, як частина території Курської області перейшла під контроль Сил оборони України. Навіть на своїй підсумковій прес-конференції у грудні минулого року Путін не зміг назвати Хоча б приблизної дати відновлення Росією контролю над всією своєю суверенною територією. І це прозвучало як гучний ляпас російському президенту напередодні третьої річниці його великої війни з Україною. А тепер, як бачимо, виявилося, що українські війська можуть переходити у контрнаступ і повертати собі контроль над тими районами Курської області, які за останні місяці повернулися під контроль Збройних сил Росії. Це говорить про те, що Путіну не вдалося створити ефективного угруповання, здатного впоратися із тими задачами, які були поставлені перед російськими військовими і їхнім верховним головнокомандуючим. Ну і, звичайно, це говорить ще й про дефіцит живої сили і техніки для самої Росії. Це, звичайно, можна побачити не тільки на досвіді російських атак на території Курщини і актуального українського контрнаступу на російські позиції. Крах режиму сирійського диктатора Башара Асада у Сирії також за великим рахунком пов'язаний з тим, що у Москви просто немає додаткових військових резервів, що всі зусилля Росії зосереджені сьогодні на Донбасі, на бажанні Путіна та його генералів встановити повний контроль над кордонами Донецької області України і перейти у можливий наступ на інші українські регіони. Однак резервів для того, щоб виконати цей амбітний план агресора, не вистачає. І тим більше не вистачає резервів для того, щоб захищати інші позиції росіян. Саме тому Путін фактично кинув Башара Асада на призволяще, а угруповання російських військ на території Сирії скорочувалося із кожним днем. І врешті-решт стало очевидно, що і російська авіація не готова до серйозних оперативних дій для того, щоб захистити позиції свого давнього союзника, і навіть російські воєнні бази на сирійській території важливі для Москви з точки зору логістики її дій у Середземномор'ї. А тепер ми бачимо приблизно таку ж ситуацію і у Курській області Російської Федерації, і можна констатувати, що у російської армії є всі шанси втратити контроль над частиною території цього російського регіону. А значить, війна з Україною триватиме не тільки на суверенній території України, але й на суверенній території Росії, нагадуючи про цю обмеженість ресурсів і некомпетентність політичного і військового керівництва Російської Федерації. Який вихід в цій ситуації у російського президента?
Перший вихід, який може бути застосований Путіним, це перекинути частину військ з Донецького напрямку на Курський, щоб хоча б призупинити наступ українських військ на позиції російських збройних сил. Однак це, поза сумнівом, загальмує наступ російської армії на Донецькому напрямку і примусить Путіна погодитися із тим, що швидко встановити контроль над територією Донецької області України російським військам не вдасться, а можливо, це взагалі є планом, який не виглядає реалістичним з точки зору актуальних можливостей Збройних сил Російської Федерації. Другий – це погодитися із тим, що ще якась частина території Росії перейде під контроль Збройних сил України, і що таким чином війна буде відбуватися відразу на кількох фронтах, як на суверенній території України, так і на суверенній території Російської Федерації. І ця багаторічна війна, до якої продовжує готуватися Путін, буде саме багаторічною війною на території обох сусідніх держав, перетворюючи прикордонні регіони у зону безвиході і безнадії. І третій варіант – це шукати можливостей припинення бойових дій, користуючись майбутньою інаугурацією нового американського президента Дональда Трампа і його бажанням припинити вогонь по лінії зіткнення російських і українських військ. Однак у цій ситуації Путіну доведеться погодитися із багаторічним контролем Збройних сил України над територією Курської області, якщо сам він буде бажати зберегти контроль над суверенними територіями Росії і України, які зараз контролюються його військами. І це досить серйозна проблема для російського президента, і, можливо, саме тому його війська і отримали задачу вибити українців з території Курської області, щоб мова йшла виключно про суверенні території України. Однак, як бачимо, російські військові з цією задачею не впоралися, а зараз почалася українська контратака. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeACoffee і Донателло, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!